Я очікував чогось, але я отримав набагато більше. Що я спостеріг за ці дні, коли я прочитав новину, що... Тобто я цікавлюся футболом, теж так досить предметно, і коли там я прочитав новину, що там керівництво футбольного клубу «Челсі» засудило кількох фанатів за расистські вислови, які були ще в лютому під час матчу з Парі Сен-Жермен з Парижу. Тобто раніше я це би просто би прогорнув, ну гаразд, якби я сказав, це добре, але я це би прогорнув, я на це би не звернув уваги, я би там дивився на якісь інші, там, на огляд матчу. Ось. А зараз я прочитаю і думаю, ну, це чудово насправді, тому що я радію, що є система, є країна, ситуація, з якої можна і треба брати приклад. Тобто, якщо такі речі сталися, їх присікли в корені, я розумію, що щоб другим не повадно було, так? Що інші вже цього робити не будуть, тому що їм заборонять відвідувати матчі улюбленої команди пожиттєво. Для них це є шалена трагедія. Ось. І я зрозумів, що я дивлюся на якісь ті чи інші ситуації через призму прав людини. Я не думаю, що от ця призма, вона взагалі коли-небудь зникне там в моєму подальшому житті, і також в роботі. Тобто...
А в роботі що?
Ну, в роботі також.
Ти один із небагатьох, хто працює безпосередньо у правозахисній організації, тобто це прямо аж в десяточку.
Так. Ну так. Тобто в роботі, якщо, наприклад, там, ну, яка є ситуація? Коли загинув військовослужбовець, його дружина хоче документально підтвердити, що він воював і він загинув саме там, щоб отримати і статус від держави, і пільги. Тут, я не знаю, порушення тут прав людини чи не порушення, так, ну, можливо, так, не знаю яке. Ось. Є ще дуже там багато різних ситуацій, коли там, наприклад, там незаконна мобілізація, там ще щось. Звичайно, що я цим там займався до цього, але зараз я на це дивлюся просто під лупою. Так, я буду більш детальніше і предметніше розбиратися, що робити, щоб цього не було. Тобто сьогодні, ну, цими днями я почув також такі речі, як, наприклад, що якщо там хтось побилися двоє хлопців на вулиці, один побив другого, тому що той є нетрадиційної сексуальної орієнтації, то немає законодавства прописаного, щоб це доказати. Це для мене це там відро холодної води на голову, тому що я шокований. 2015 рік на дворі, ми європейська країна, географічно, як мінімум для початку. І теж у нас є якісь там традиції громадянського суспільства, і для мене це є великий шок, ну, що цим буде займатися і займається там тільки наше покоління, там, чи, можливо, люди трішки старші на загал. Чому цього ніхто не зробив досі? Тобто, ну, Як люди знаходили комфорт себе в цій країні, Україні, знаючи, що десь ось є такі порушення прав людини. Тобто, наприклад, такі речі, там ще говорилося про законодавство, речі, які не є закріплені в законодавстві досі, то вони для мене є шокуючі насправді, дуже шокуючі, і вони мене принижують. Тобто, хоча мене це особисто не стикається, але не стосується, але я, наприклад, не знаю, чи я би хотів це розказати там своїм друзям з Польщі чи з Німеччини, в якій середньовічній країні я поки що живу. Ось, ну, мені соромно, насправді, мені встидно. Ось. І я розумію, що треба робити все якнайбільше, щоб цю ситуацію змінити на краще. Ось. Тому що мені, наприклад, не дуже приємно, коли когось десь дискримінують за щось взагалі. І держава мала би захистити цих людей, так, чи ці категорії людей. А держава цього не робить. Для чого тоді така держава?